And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything is
Всім привіт, друзі! Це Archi Man. Сьогодні ми знаходимось в Турції сонячній. Хочу показати, як живуть самі турки, в яких умовах. Це відео не містить негативного характеру, хочу лише показати, аби ви бачили по прикладу Турції, як можуть, можуть жити люди. Причому при всьому Турція дуже допомагає у війні в Україні, тому турки молодці. Турція приваблює туристів не лише своїм морем, своїми пейзажами, горами, а ще й привабливою ціною, своїми автомобілями, культурою. Що в цьому відео не буду вам показувати красоти, багато людей вже їх бачили. А якщо хочете побачити красоти Турції, то мусите вибрати інше відео. Так, початок нашого відео. Всюди, куди не зайдеш, багато сміття, багато розрухи. Біля отелів, як кажуть, тільки за отель вийдеш і вже шаг вліво, шаг вправо, і вже в якомусь смітті ходиш. Дуже популярна картина. Країна дуже орієнтовна на російських туристів, багато їх тут знаходиться, відпочиває. Також в око кидається велика антисанітарія, багато бродячих котів, мухи всюди літають. Не дуже комфортно. От, мечеть. Кожен ранок чуємо такі, такі молитви.
Наглядний примір того, як відпочивають іностранні туристи, як відпочивають корінні жителі. Також тут, здається, багато житла за досить невеликі гроші. Але такі, так, такі умови, бачите, там живуть туристи з, з Німеччини, з Європи, а там живуть менш заможні туристи або корінні жителі.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Something.
Сміття, сміття та знову сміття. І таке оточує всюди. Вийшов з готелю, повернув не ту-, не туди. І маєш собі. Така річ зовсім нікого не бентежить. Сподіваюся, що вони не під напругою.
Така рідка знахідка. Land Rover Defender. Ще стара модель в понівеченому стані. Класний автомобіль. Справжній військовий автомобільчик. І таких занедбаних автомобілів на вулицях Туреччини багато. Далі по тій самій вулиці ще стоїть два Land Rover. В Європі за такі автомобілі можна було б вилучити непогані кошти. На тій стороні вже стоять автомобілі, які їздять, які на ходу, в нормальному стані. Ось так біля дороги велика дорога. В таких умовах живуть турки. Подивіться, це їхнє подвір'я. Дрова, вода тече, каналізація. Страшно. Стосовно того, які турки майстри в будівництві, якщо не змінює мені пам'ять, турки строїли дороги в Україні, метро в Дніпрі. Нічого, нічого немає проти того, але подивіться, як виглядає в них дороги. Також можете бачити на відео, як ми їхали, як трусить по їхнім дорогам. Ну, це питання залишається відкритим. Це такий скверик.
Автобус брошений. Нічого особливого. Ще одне подвір'я. Так люди тут сидять, відпочивають. Ще хотів зауважити, що Турція має дев'ятнадцяту економіку в світі. Доволі сильну економіку вона має. Але виглядає трохи гірше всередині країни, але, можливо, це так здається на перший погляд. Також Турція планує вступити до Євросоюзу. З двохтисячного року є членом на вступлення, але поки що її кандидатура розглядається і на даний момент Турція ще не є частиною Євросоюзу. Але все можливо з часом. Також хотів нагадати таку важливу річ, як би то не виглядало все на відео, хочу підкреслити, що Турція дуже гарна, цікава країна для відпочинку, для всього. Всім, хто не був, чи хто був, всім дуже раджу. Тут дуже гарно, дуже є на що подивитися. Так що приїжджайте, відпочивайте. Також Туреччина дуже допомагає Україні в війні, не дивлячись на те, що країна дуже добре дружить з Росією, але це їхня справа. Всім дякую за перегляд, друзі. Підписуйтесь, коментуйте, напишіть ваше враження, ваші думки стосовно цього. Быть добру. На все добре.